Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відбувся у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. У програмі твори італійських композиторів Арканджело Кореллі та Луїджі Боккеріні, видатних музикантів-віртуозів доби бароко. Ідейна натхненниця та організаторка благодійного вечора класичної музики, відома у нашому краї диригентка та скрипалька, керівниця ансамблю солістів та волонтерка Олена Короленко.
Ми хотіли заграти музику, власне, цієї епохи, епохи бароко, цих композиторів, але зрозуміло, що ми не можемо бути осторонь, ми мусимо також долучатися до допомоги нашим воїнам. Ну і, звичайно, що ми будемо сьогодні збирати гроші на комплектуючі для еф пі ві-дронів і дронів, бомберів. Всі мої колеги-однодумці, не задумуючись, відгукнулись на моє запрошення. Ну і надіємося, що ми якимось чином сьогодні знову зробимо свій, хай малесенький, але вклад в нашу перемогу.
Не вперше на одній сцені Олена Короленко збирає талановитих музикантів Закарпаття, які цього вечора представили ансамблеві, дуетні та сольні номери.
Сьогодні концерт присвячений Збройним силам України, і ми бажаємо, що ми будемо дарувати свято, музику нашим глядачам і певні кошти ми будемо допомагати нашій армії, щоб могла боронити нашу землю і щоб настав нарешті мир.
Мелодії бароко не так часто звучать в Ужгороді. Тож шанувальники класичної музики, які цього вечора заповнили залу музею, мали можливість послухати унікальні твори італійських композиторів доби бароко і заодно долучитися до благодійної справи – підтримати Збройні сили України.
Ми в такий час живемо, що не дивлячись на те, що зараз в країні війна, Богу дякувати, в нашому краї більш-менш спокійно. І все, що ми можемо, це от такими зусиллями, наприклад, донатами, допомагати нашим Збройним силам. Такі от, е, концерти, вони, ну, вкрай необхідні, тому що людина має продовжувати жити.
А ця музика, вона прекрасна, вона надихає і, знаєте, таку підсилює віру в наше майбутнє, в нашу незламність і в нашу, зрештою, перемогу.
Послухати, звісно, класичну музику можна і вдома, а важливо підтримувати людей, які готові її в наш час виконувати, для того, щоб люди, які готові, як я, просто і так прийти на концерт і заплатити за квиток, вони все рівно так раді, що частина грошей йде на допомогу і на фронт.
Частину коштів від продажу квитків організатори концерту передали руху підтримки закарпатських військових для закупівлі еф пі ві-дронів і дронів-бомберів. Завдяки донатам вдалося зібрати сім тисяч гривень.